Ну, я Скажу, що я не задоволена просто.
Помічали? А чому?
Ну, мені кажуть, ну, то, що я чую, як люди ж скаржаться, ну, кажуть, що не так допомагають, як обіцяли, там, допустим, не сразу. Люди стоять в чергах, чекають, і чекають не один, не тиждень, не 2 тижні. Тому я скажу, що, ну, це незадоволення, як на мою думку.
А на що місцевій владі, як ви думаєте, варто звернути увагу?
Ну, вони повинні вперше зразу надавати допомогу, тому що зараз зима, дуже холодно. І люди повинні хоча б це вікна, ну, щоб вони там позаклеїли, чи як воно, в першу чергу надавати цьому допомогу. Так вони надають допомогу, там штаб, да, що вони там роблять, я не, ну, не, просто я ж кажу, з цим не сталкувалась. Але, ну, як я читаю потім в коментах, що люди кажуть, що вони чекають дуже довго, ну, це я вважаю, що це неправильно.
Я думаю, більше хай вони прислуховуються до людей, до наших громадян, щоб виконували їхні, як сказати, потреби більше. Там, наприклад, не всім після вибуху допомагають з вікнами, не всім. Так же само, як на моїй вулиці прилетіли, і не всім людям допомагали з вікнами, з дахом, що протікає ще досі, і немає ніякої допомоги. Щоб казати зараз про дороги і все, мені кажеться, більше хай допомагають на ЗСУ, скидують, і більше, щоб оберігали нашу Сумщину.
Якщо чесно, я зараз, ну, не відслідковую цього питання, тому що зараз дуже важкий час і кожен більш зорієнтований на своїх проблемах.
А як ви думаєте, чи надається кваліфікована допомога повноцінно, чи щось десь?
Ну, я думаю, в разі, якщо брати там психологів такі, то, мабуть, так. Ну, це, мабуть, найпоширеніша зараз допомога, яку потребують і яка надається. А в плані матеріального, ну, я цього не відчуваю, я не бачу.
На що звернути увагу місцевій владі?
Ну, мабуть, кожен зараз займається на своєму місці настільки, наскільки він може щось робити.